І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моє нове відео. Ну і почати його я хотів з того, що зараз ми з вами підемо на роботу, бо я вже там давно не був, я їздив по справах. Ну і ось що сталося з моїми городами. Як ви бачите, вони всі потоптані, без води, без нічого. Ось тут навіть нічого не зійшло. Ну і зараз з вами ми це все будемо назад засаджувати. Так, я думаю, так, спочатку це все треба отак спахати. Так, ось тут пропустив і ось тут. Так, а потім це все з вами ми підемо в колодязь за водою і це все сюди нальємо води, і потім це все засадимо. Так, ну я спочатку пропоную оце все убрати, а потім вже йти за водою в колодязь. Так, опа, все вроді, а ні, ще отут пропустив, ну і вроді все, а ні, от ось тут, ну і вроді все. Так, осталося тепер тільки сходити до криниці за водою. Так, а вітер в мене немає, так, а в криниці вода є, так, ой-ой-ой-ой-ой-ой, провалився, так, пождіть. Мені здалося, чи там лакі-блоки? Чи це не лакі-блоки? Так, пождіть. Щось це якось дивно, що лакі-блоки можуть робити в нашому колодязі. Так, <laughs> давайте я провірю, чи це справді лакі-блоки. А ну-ка. Ой, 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 тут селянин якийсь. Це справді лакі-блоки, але що вони в нас тут роблять? Так, ну я думаю, городи пождуть, в принципі, я потім їх засаджу. Ну а зараз я пропоную піти і подивитися, що це за лакі-блоки. Так, для цього я візьму кірку і лопату, ну і подивимося, бо я уявлення не маю, звідки вони можуть взятися в нашому колодязі. Та й до того всього тут води, напевно, мені на ці всі городи не хватить, так що, я думаю, тим більше можна буде пізніше їх засадити. Так, ломаємо тут це все. Да, я думаю, зараз чуть-чуть цей колодязь заберу, а ми з вами подивимося, що це за лакі-блоки, ну і потім я якби його назад відбудую. Так, давайте забираємо. Тут, в принципі, я думаю, можна ще дах оцей також забрати, щоб він нам не заважав. Блін, але щось якось дивно все-таки. Бо я ж кажу, я не знаю, звідки вони можуть тут, а в нас просто в колодязі взятися лакі-блоки. В принципі, я думаю, якщо вони все-таки справжні, да, ми провірили, то я думаю, ми з вами зараз їх повідкриваємо, ну і побачимо, що нам випаде, а потім я вже цей колодязь назад застрою. Так, давайте я пропоную ось так його поки що перекрити. Так, а потім я його застрою, ну і Ой, не застрою, потім я його відбудую і піду якби далі працювати на городах. Але це потім, давайте спочатку попробуємо ці лакі-блоки якось повідкривати. Так. Опа, все, докопався я вже до лакі-блоків. Так, а ну-ка, мені цікаво, їх тут багато чи ні? Так, а ну-ка, давайте глянемо. <laughs> Та, дивіться, і тут десь сіно лакі-блоки. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось мені це не подобається. Ай-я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 й. Блін, я случайно зламав один і... Так, а ще довго. Ой, блін, а походу, поки не помру. Так, давайте кірку десь отут викинемо і лопату, все. Так, ага, і ще ніч на дворі настала. Так, ну давайте пождемо, поки вона пройде, що ж. Бо, напевно, це лакі-блоки якось її змінили, я думаю, вона, напевно, скоро пройде. Так, ну і все, отже, ця ніч прийшла, і я прибіг туди, де, в принципі, мене ті моби і вбили. Так, що ж, я пропоную далі розкопати і подивитися. Опа, а тут ще випало щось. Так, а ну-ка, о, сундук тут з желізом, з броньою, і тут випали якісь блоки, ну і відра з водою та лавою. Так, це все дуже хорошо. А тут в нас що? Походу нічого. Так, давайте отут це все розкопаємо, ну і подивимось. Ага, пождіть. А тобто тут, де оцей гравій і земля, тут також лакі-блоки. А ну-ка, давайте глянемо тут. Ні, тут далі нема. А ну-ка ще давайте глянемо тут. Да, і тут, походу, нема. Тут вони... Да, тут вони тільки по периметру колодязя. Так. Хорошо, давайте це все розкопаємо тоді. Да, вони тут тільки під колодязем. А, ні, все. Ця лопата зламалась, випала, в смислі, я думаю, що вона зламалася. Так, ну давайте ще провіримо, чи тут нема, ні, нема. Що ж, давайте, в принципі, я думаю, це все десь поки що тут викинемо. Так, воно нам поки що не потрібне. Та і, в принципі, будемо відкривати лакі-блоки. Ого, скільки тут всього. Так, ага. Давайте я бисенько це все викину, ну і ми, в принципі, з вами почнемо відкривати лакі-блоки. Так, ось і все. Все, я все викинув, ну і давайте почнемо з вами відкривати ці лакі-блоки, бо за сьогодні в мене ще дуже багато справ. Так, нам випав маг, в принципі, нормально. Ага, нам випало скільки свинюшок і на них жити. <laughs> Не знаю, як він на них заліз, ну, забавно. Ой-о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 й. А кірки в мене немає.
Напевно, я вже звідси не вилізу. Хоча, пождіть, а якщо я розіб'ю ці всі стікла, то вода, напевно, не виліється, ні? Ні, це ж все-таки Майнкрафт, в якому немає фізики. Так що, блін, прийдеться, щоб зараз ця вода мене вбила. Так, хорошо. Так, відроджуюсь я щось тільки далеко від села, не знаю чому, бо в мене якби в моєму будинку стоїть спавн. Так, я не знаю, чому я так далеко від села відроджуюсь. Так, ну, в принципі, давайте підемо далі ламати ці лакі-блоки. Головне, щоб пів села не рознесло, а то вон я вже чуть церкву задів. Та й, в принципі, колодязні, щоб їх відкрити. Опа. А там зверху алмаз, да, тут зверху алмаз, в принципі, потім його добудемо. Так, тут у нас кожана броня, нормально, опа. А от ендер скрині це корисно. Так, давайте цю броню надінемо на всякий випадок. Ой-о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 й, скільки кажанів і відьма. Так. А це мені не подобається. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, блін, цю відьму надо якось вбити, а меча в мене немає. Ні, меча в мене немає. Що ж, давайте її мотигою попробуємо вбити. Так, я щось зголоднів. Давайте спочатку чуть-чуть перекусимо з вами. Так, ай, блін. Все, давайте перекусимо. Ну і погнали ту відьму знешкодимо. Так. Так, а може вона вже сама, в принципі, втекла? Ні, не втекла. Так, давайте отак от її мотигою будемо фігачити. І ось вона вже сама від нас втікає. Мотигою це, звісно, буде довго, ну. Так, і щось. Вона ніяк не помирає. Так, я щось не знаю, скільки в неї ХП. Ай, блін. Та зараз я сам швидше помру. Так, хорошо. Я опять тут заспавнився. Так, і цієї відьми вже в нас нема тут. Так що я зря ходив до сусіда за мечем, ну ладно, думаю, він ще нам може знадобитись. Так. Ага, тут в нас колодязь, як я розумію, сюди треба щось кинути і да, нам дали просто картошку. Багато картошки. <laughs> Дуже багато картошки. Так, ну, в принципі, я радий, я картошку обожнюю. Так, давайте продовжуємо далі відкривати. І тут у нас динаміт. Так, давайте ми його викинемо, бо він нам не надо, ще пів села рознесу. І тут в нас лава. Ну, хто б подумав.
Опа! Опа! А вода тут вчасно, якраз хорошо. І ще й обсидіан, так. І тепер нам тільки треба якось буде звідси вилізти.
A few moments later.
Так, ось і все, ось я вибрався з цієї ями і вже опять зголоднів. Так, давайте з'їмо картошку, яка нам випала, ну і продовжимо далі відкривати лакі-блоки. Так, оцю гнилу, я думаю, викину, а така хай буде, в принципі. О, портал це хороший дропчик. А, нам монетка ще навіть осталася з цього колодязя. Так. Ага. Я опять помру. Так, ну і ось я знов добіг до цього колодязя. Опа. Тут навіть мої ресурсики залишилися. І більш їх ніде нема. Так, гаразд. В принципі, давайте далі будемо відкривати лакі-блоки. Опа, тут у нас алмазна броня для коня. Ну і, в принципі, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Динаміт. Так, і нам там все добряче рознесло. Ага. А, ні. Ні, село не заділо. Так, я все боюся в цю яму впасти, ну постараюся не падати. Так. Це щось лазуритик, я понімаю, впав. Так. Пождіть, тут та. А, ні, ну рознесло таке, рознесло. Так, пождіть, давайте я цю воду перекрию, бо вона все-таки нам трішки заважає. Ну як трішки, в принципі, нормально вона нам заважає. Так що давайте я її ось тако перекрию. Бо там вже зовсім незручно відкривати ці лакі-блоки. Так. І ще залишилося закрити її ось тут. Все, в принципі, вона нам більш заважати не буде, так що давайте всі ці блоки скинемо. Да, там, звісно, чуть-чуть до мера заділо, ну, думаю, нічого страшного. Так, тут у нас випадають яйця спавнів, мобів. Так, ну вони нам не потрібні. Давайте відкриваємо далі і. Ай-яй-яй-яй, не встиг. А, ні, встиг. Так, а що там пише Лука? Подивися вгору, ага. Ага, ой, ага. Вилазити тільки так. А в мене кірки нема, так що це буде довго, так.
2,000 years later.
Так, що ж, ось я виліз вже з цієї клітки і, напевно, без кірки ламаю ці блоки, ну, хвилини дві точно. Так, і опа, і я опять зголоднів. Так, давайте це все ми поскидаємо сюди. Ну, і я надію, що нам зараз випадуть якісь інструменти. Опа, меч, меч, це хорошо. Опа, і риба випала, да, і хотів сказати їжа. Опа. Хорошо, так, і нам разом випала броня. А ще й дуже непогана, кстати, броня. Броня якась, броня героя. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ага, а цей кролик, напевно, там і залишиться. Так що туди вже підходити не дуже безпечно. Так, ну давайте зараз я підбіжу і вже повернусь. Так, все, я сюди добіг, і он той кролик. І я думаю, опа, все, да, взяв сусіда вудочку, і все-таки вона нам допомогла. Так. Ага, ресурси я тут не підберу. Ну ладно, давайте ламати лакі-блоки далі і. Блін, знову бігти. Знову бігти звідти сюди. Так, ну і все. Я, в принципі, знов сюди добіг, ну і поставив там spawn point, тільки я не знаю, чи він спрацює. Так, ну і тут воно вже так нормально лакі-блоків рознесло. До них тепер тяжко дотягуватися. Ага. З цієї сторони не дотягнувся. Так, давайте тоді будемо ламати їх ось тут. Так, блін, без інструментів знову ж таки все ламати тяжко. Так, давайте ми це все викинемо. Ну і так, ну і погнали. Отут ламати. Ой-ой-ой, так. Давайте ще тут зламаємо лакі-блоків пару. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут ще й десь слизняки заспавнилися, да? Так, я вже не знаю, де ці лакі-блоки відкривати, бо до них вже проходу майже немає. Так, хіба що ось тут, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, щось мені сьогодні з лакі-блоками не везе. Падають одні погані лакі-блоки. Так. Ой-ой-ой. Так. Опа, на це що випало? Ага, так, оце нам точно не треба. Давайте кинемо десь тут, да? Так, опа. Опа, а це може повести. Так, хорошо. Нормально. Опа, опа, це хорошо. Ну і, кстати, мотига, в принципі, мені вона буде в нагоді, я думаю. Так. Оп. Так, ну і тепер нам конкретно тут всі лакі-блоки порозносило. Так, давайте опа, меч, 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 меч. Також хорошо, ну і, звісно, що це все <laughs> взірвалося, ну і я вже розніс майже пів села. Так. Да, в принципі, ось дивіться, це все вже рознесено, блін. Давайте ще парочку лакі-блоків відкриємо, ну і все, в принципі. Бо щось мені сьогодні з ними не везе. Дуже мало чого хорошого випало. Так, опа, опа, ладно, трохи хорошого випало, але все-таки, дивлячись на це, які ми тут кратери поробили, то все-таки випало більше поганого. Так. Хоча зараз нормально падає, опа, інструменти. Опа, опа, це я знаю, що таке, це великий лакі-блок. І, в принципі, з нього може випасти як і щось хороше, так і щось погане. Так що давайте я візьму отак зразу блоки, щоб якщо то втекти. Так, і.
Ресурси, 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 які в більшості згоріли. Блін. Жаль, там скільки смарагдів і алмазів просто згоріли. Так, але все-таки трошки мені врятувати. Все-таки трошки врятувати їх я зміг. Так, опа. Собачки, так, лук. Так, ще лами. Так, ага, алмазний блок, на його я також потім добуду. Так, ще собачки. Маяк, що, кстати, теж непогано. Так, де там кірка була? Так, отак зробимо. Так, все. Давайте ще трішки поламаємо з цієї сторони. З цієї сторони поки що хороші лакі-блоки падали. Так, давайте. Опа, ендерперли. Так. Страж. Угу. Ага, два таких стовпа підряд випало. Сьогодні нам вже їх дуже багато випало. Опа, інструменти, ще одна мотига. Так, давайте цю кірку викинемо і гравій викинемо. Так. І тепер у нас є така кірка. Так, нам ще випав один великий лакі-блок. Тут куча овечок, всяких тварин. Так, давайте я попробую якось звідси вибратись. Головне з цими всіма ресурсами зараз не померти. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, можна вже завершувати відео. Що ж, з вами був я, VerDzay, ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте швидше наберемо 100 підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.